Фармадол таблетки від головного болю.
Ну, а в нас сьогодні ще один, сьогодні дуже такий яскравий день, день, який називається «Обійми свого собаку».
Твоє місце зайнято.
Іруся, ти моя улюблена Іруся в нашому житті. Так от я обійняв свого мисливського собаку. Безперечно, що це дуже яскраво. Він зайняв моє місце.
Так, так, а з нами Владислав Плахтій, кінолог, якого ви прекрасно знаєте, наш постійний експерт, якщо щось стосується е, собак, тільки до Владислава. Але давай так, сьогодні день, давай так, обійми е, свого мисливського собаку, але щоб не ображати, звичайно, не мисливських, так само їх можна обіймати. Правильно, Владислав?
А я вже обійняв, а ти обійняв?
Сто відсотків.
А, а як от е, собаки ставляться до обіймів? З, з точки зору собачої психології, <laughs> якщо.
Е, м, все залежить від ситуації.
Ага.
Е, деякі собаки більш-менш лояльно до цього ставляться, якщо це відбувається в той момент, коли собака дійсно до цього готова, е, то окей. А якщо собака навіть не дуже готова, але власник е, зі, ну, з силою, да, там, примусово собаку починає обіймати, коли собака до того не готова, то це точно призведе до вад в поведінці.
А от і...
А, Владислав, у мене є питання. От я побачила, як Ігор прийшов і так якось нахабно, без дозволу, безцеремонно взяв і обійняв Іру.
безцеремонно.
У мене так робить мій молодший, я то знаю, у мене дуже впевнений в собі є чотирирічний син, який робить так практично з усіма собаками, які зустрічає.
Я просто впевнений в собі. Ну, я дуже впевнений в собі.
Так можна робити?
Е, а він зробив найкраще рішення, яке він тільки міг. Він попередньо, да, для глядачів, він попередньо запитався, чи можна, і чи буде все окей.
Ну, я просто домовлявся.
А тоді вже, а
Ти не думай. Я
А.
тоді вже підійшов.
півтора години тому тут спокійно з ними здоровкався, домовлявся, так що я не просто так це зробив.
Але ви, але ви правильно кажете, тому що дуже часто, коли людина вникає в простір тварини, особливо чужа людина, це може бути спровоковано агресією, і собака може на це реагувати зубами. Е, на обличчі, як попередньо розбирали, шкіра достатньо така тендітна, і її пошкодити достатньо легко, тому навіть несильний укус може призвести до серйозних наслідків.
Тому з обіймами активними, без дозволу, без попередження не ліземо до собаки.
Навіть якщо вони не будуть кусатись, вони будуть суперстресувати. Чого їх цього напрягати?
Угу.
О!
А є ознаки стресу у собаки? Що видно, що собака стресує?
Е,
Угу.
е, так, звичайно, їх дуже багато. Е, якщо говорити про такі, щоб глядачам було одразу зрозуміло, як пояснити, то є е, найтиповіші е, три речі. Перше, це те, що е, собака облизується, коли їй щось не подобається. Наприклад, ви гладите собаку і десь зачепили, ну, скажімо, не зовсім те місце, що собаці подобається. Собака облизується. Це говорить про те, що їй в цілому окей, от зараз, наприклад, вона не може, їй
Оце воно облизується?
Місця собі знайти незручно.
вже важкувато сидіти, і от вона тільки що оп, скользить, починає облизуватись. Таким, оце позіхання. Позіхання – це другий за силою знак, вона говорить про те, що їй в цілому щось тут взагалі не окей. Тобто, наприклад, е, не зовсім, якби язик був би трошки далі, трошки далі, то це було більш таке, ну, не, не виходив би язик, отак був.
Але воно усміхається.
Отам далі. Тоді була би посмішка. Зараз в неї йде напруження, і вона не знає, як впоратися з цією ситуацією, що їй треба зробити. Тому що з одного боку вона хоче влягтись направо, стільчик маленький, вона туди зносить, я її притримую. І вона така, треба щось робити, треба щось робити. Так, а що я можу робити? Ну, такий стан собаки.
Тобто я в зоні ризику, так?
Да, ну ми зараз якраз і демонструємо такі речі побутові, як воно може виглядати. Типу, ага, нічого не можу зробити.
Тобто те, що нам здається усмішкою собаки, це насправді напруга і їй трошки дискомфортно.
Ладно, почекаємо. А, дивіться на язик. Якщо язик за зубами посмішка, якщо язик назовні, то це вже стан е, стресу, перенапруження. А ще є такий вираз клоунське обличчя. Це коли язик сильно вилазить, собака посміхається, а, але шкіра, шкіра ось тут не рівна, е, а така зі зморшками, така типу, ну, умовно кажучи, оце вже такий достатньо сильний сигнал стресу у собак. Як правило, під час прогулянки з іншими собаками таке спостерігається.
Угу.
У нас, у нас така є невеличка графіка, ознаки стресу собак. От, от, будь ласка, про якісь ви сказали, і у нас тут ще є. Оце от тривожні, тривожні вуха, це як? Вуха...
Він же вона вже не хоче сидіти. Може, я з нею погуляю?
Та...
Така стоїть.
Трошки спина заболіла.
Їй просто,
Я тебе розумію, Іра, я теж постою. Ну просто заболіла спина.
ну, їй просто одинадцять років і важкувато їй це.
Ну, Я, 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 я собі теж стану, тому що, ну, так, знаєш, я так трошки.
Так, а можемо відпустити? Хай трішки Іра походить, потім повернеться.
Ну, вона може і так постояти поки що.
А, бачиш, все добре.
Да.
Ну, то...
Це просто саме сидіння, тому що в них через те, що вони ходять горизонтально, в них, якщо вони знаходяться вертикально, знаєте, команда зайка, там, коли ходять на задніх лапах, то в них перевантажується хребет просто.
Ага.
Окей, якщо говорити про додаткові сигнали, з побутових, останнє, що я би хотів сказати, коли люди тренуються зі своїми собаками, собака знаходиться в стані стресу, собака може робити таку штуку. От людина стоїть перед собакою, і собака прямо от символічно відвертається. То в цей момент не тисніть собаку, таким чином собака показує, що, ну, типу, в мене немає до тебе діла, і ти від мене відчепись. І будь-яке нав'язування дії з боку власника, воно не дуже класно. Або буває, починає там цілувати собак, що, в принципі, з одного боку непогано, якщо це ваша собака, але іноді людина починає там брати мордочку, жамкати, а собака в цей момент відвертається, то це виглядає для людини прикольно, але собака в неї там якийсь, не знаю, фізичний аб'юз з боку людини відбувається.
Угу. Угу. Ну що ж, все запам'ятовуйте, це важливо. Зараз у нас багато домашніх тварин вдома, багато тих, кого ми беремо на утримання, але разом з тим хочемо сьогодні поділитися з вами лайфхаками, як зняти стрес у собаки. Декілька вправ будуть в нашому, в нашій студії за мить.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. З нами Владислав Плахтій, кінолог, з нами Іра. І ми сьогодні говоримо в день, таке неофіційне свято День обійми свого собаку. Говоримо про стрес, про собачий стрес, бо собаки стресують так само, як і люди, але сказати вам не можуть. Можуть показати, і про це ми говорили в першій частині, але сказати не можуть. От зараз ми будемо говорити про те, як же все ж таки допомогти їм позбавитися від цього стресу.
<clears throat> <clears throat> Перш ніж ми почнемо показувати суперпрактичні вправи, я хотів би сказати, що стрес – це захисна адаптаційна реакція. І тут питання в тому, як песика навчити реагувати. Тобто це нормально, це природня реакція. Просто питання в тому, як в умовах міста вони її направляють, чи втікання, чи в агресивну реакцію і тому подібне. Окей, е, зазвичай кінологи показують від найкращого до найскладнішого. Ми з вами підемо з кінця, що робити, коли нічого не працює. Перше, е, перша така вправа полягатиме в тому, як гладити собаку. Яким чином? Наприклад, собака у вас стоїть, сидить, лежить, неважливо. В будь-якому випадку ви не починаєте там п'ять-десять хвилин масажувати собаку. Перше, що вам треба зробити, хоча б торкнутись, перевірити реакцію, чи реагує собака, чи ні. Наприклад, зараз вона тут розслаблена, спокійна, е, рівне дихання, можна погладити. Коли собака стресує, не гладимо ось так по голові, тому що ось це положення вуха і тому подібне, воно додатково може собаку під час стресу пригнічувати. Тому намагаємося навпаки підбадьорювати якимись такими масажними рухами. Це можуть бути щоки, це може бути під шию, це може бути животик, але в тому випадку, якщо собака спокійно на це реагує.
Мгм, дозволяє, так би мовити.
Це, да, це те, що робити, коли не працюють ні смаколики, ні повідок, все, собака повністю в ауті.
Угу.
Е, друге, якщо ми знаходимося на вулиці або в будинку, нам потрібно кудись рухатися, або собака намагається втікти під ліжко і тому подібне, потрібно перенаправляти собаку за собою. Зараз покажу наступним чином. Іра, пішли. Коли собака, наприклад, рветься в якусь сторону тому подібне, ми обережненько робимо. Е, зараз, щоб не говорити команду пішли, я скажу там якесь слово, типу, давай, давай, давай.
Угу.
Якось так. Давай, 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 давай. Молодець. Тобто, коли собака під час стресу, ми не тренуємо чіткість команди. Тобто, коли собака хвилюється, не має бути такого, пішли, і собака така, туф, їсть, пішла.
Угу.
Ні. Давай, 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 давай.
Це задача від, відволікти, перенаправити її увагу в якийсь інший напрямок від того, куди вона хоче е, направити свій стрес.
Тобто ми підказуємо. Да. Да, це те, що ми робимо під час стресу. Незалежно, ви в укритті, ви в метрополітені, ви на вулиці, ви в квартирі. Тобто максимально обережно. Тому що можуть зараз почати глядачі казати, а як же ж так, треба ж сказати, давай там, і одразу пішли. Ні, ви маєте допомогти собаці м'яко вийти з цього стану. Це те, що робити під час стресу. Третє, що я хотів показати на сьогодні, це певна вправа роботи зі смаколиками, коли собака в спокійному стані, але щоб привчити реагувати на меншу кількість подразників, умовно кажучи, як...
Ага, тобто ми готуємось, якщо е, у нас зараз, от е, вночі у нас, у нас гупало вночі в Києві, це стрес. Але от зараз ми засп- спокійні, вийшли на вулицю і ми передтренування до стресових ситуацій.
Да. Да, да.
Так, що робимо?
Е, чим менша кількість стресу буде в побутовому житті, тим легше собака на це реагуватиме. Давайте гарячий приклад розберемо. Звуки вибухів. Значить, беремо звук вдома, в квартирі, умовно кажучи.
Так.
Беремо звук на телефоні, вмикаємо в YouTube, вмикаємо його тихенько. Як тільки собака на нього реагує, ми робимо цю вправу. Зараз покажу. Ми її обов'язково робимо зі смаколиками. Значить, перше перед цією вправою нам треба собачку трошки розігріти. Яким чином? Ми кажемо, молодець. Оп, смаколик взяла.
Ага.
Молодець. Взяла смаколик. Молодець. Взяла смаколик. Просто щоб була реакція на слово молодець. Другий момент, ми починаємо робити так. Коли собака звертає на увагу на візуальну якусь, чи то собака, чи то звук вибуху, чи то дзвінок в двері, ви робите ось так. Наприклад, вона подивилась камеру, молодець.
Ага. А, тобто наша задача кожен раз, коли е, йде якийсь оцей стресовий вибух, подразник, треба сказати їй, що це все добре, все добре, не хвилюйся, це можна перенаправити на їжу.
І перенаправити.
Ага, ну що ж, ми...
І тут ще хотів секундочку договорити останнє. Е, тут є три рівня. От чому люди дивляться цю вправу в YouTube, а в них не виходить.
Угу.
Три рівня є. Перший, е, коротше, собака має звернути увагу і розвернутися на людину. Чого в людей не завжди виходить? Тому що перший рівень – це коли подивилась і тоді молодець. Другий рівень – подивилась, відвернулась, тоді молодець. І третій рівень вже на людину. А люди в стресовій ситуації для собаки чекають, поки вона переведе погляд, а вона не переведе.
Угу. Я, зрозуміли. Ну що ж, займайтеся собаками, обіймайте по- в першу чергу собак. А ми дякуємо Владиславу Плахтію, нашому кінологу, за е, практичні і конкретні поради. Сніданок вихідний триває. Молодець.
Молодець.